You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss, I guess they never miss, huh? You gotta.
Всім привіт! З вами Jeka Moneymaker. І сьогодні ми граємо в Вулкан Казіно, слот, який називається Big Bass Splash. В народі просто називають його в рибака. А якщо ви дивилися моє одне з останніх відео, ви бачили, як я купляв бонуску і виграв близько сорок тисяч гривень. І сьогодні буду намагатися повторити цей двіж. Будемо опять розводити рибака на гроші. І обов'язково підписуйтесь на мене, ставте колокольчик, щоб не пропустити мої наступні відео. Ставте лайк на відео, якщо воно вам сподобалося. Пишіть у коментарях, які слоти ви б хотіли побачити обзор від мене. І що, полетіли. Так, граємо в рибака і беремо бонуску за дві тисячі п'ятсот. За дві з половиною тисячі гривень купляємо бонуску. Зараз будемо чекати рибака. Як у нього сьогодні настроєння, як іде рибалка, як сьогодні клює, чи хорошо прикормили ставок. <laughs> Так, закидається ласо, витягуємо рибку. Більше рибаків написано. Більше рибаків, кидаємо ще раз ласо, витягуємо ще одну рибку. Додаткових два обертання. Давай ще, ще рибку. Ні, витягнули бур'ян. Якась дровиняка на дні ставки валялась, і ми її витягнули. Так. На балансі у мене сімдесят сім тисяч гривень. Після двох останніх відео ви бачили, як я заніс в одну бонуску в рибака. І прошлий раз в принцесу теж тридцять сім тисяч, по-моєму, я виграв. Сьогодні граємо в рибака опять. Так, із першої крутки вже залітає нам триста сімдесят п'ять гривень. Непогано. Хороше начало. Хороше начало. Так, і друга круточка теж результативна, поки без іксовочек. Без особи-, особенного екшена. Но я вже поначалу бачу, що бонуска буде хороша. Так, ще шість круток. Так, трошки насипа, опять без иксовочек, особо шістсот гривен. Но обычно под конец бонуски начинаю нормально насыпать. Надеюсь, именно так сейчас и буде. Три крутки осталось. Ну, камон, рыбак, просыпайся. Просыпайся, алкаш старый. <laughs> Погано підкормив ставок, судячи з усього, рибак. І бонуска нам насипає тільки шістсот гривень, камон! Я поставив ставку дві з половиною тисячі. Які шістсот гривень? Ну що, щас будемо отигруватися. Щас будемо будити рибака, будемо підкормлювати рибу.
Будемо міняти наживку. Вип'ємо ще сто грам обов'язково. <laughs> Самий важний процес на рибалці — це, конечно же, бахнуть сто грам. І купляємо ще одну бонуску. Давайте не за дві тисячі п'ятсот, а возьмемо за три. Повишаємо ставки, щоб отигратися. Полетіли. Купляємо бонуску за три тисячі гривень. Let's go! Полетіли. Ще раз крутимо рибака. Так, скатер, скатер. І ще один скатер. Так, зараз будемо ловити рибу ласом. Забрасуємо ласо і витаскуємо крупну рибу. Більше риби написано. Зараз витаскуємо дровиняку. І починаємо бонуску. У нас скільки буде обертань халявних? десять халявних обертань. Полетіли. Дикі гуси на ставок. Так, поки що в ноль. Поки що спить до сих пор рибак, ну трошки грошей, бачу, вже підлітає. Мегавін! Мегавін. І це дев'ятсот шістдесят гривень. Ну, вже лучше, чем в прошлый раз, як мінімум. А нам нужен хоча б окуп. А ще лучше отыграть прошлу бонуску, яку ми знатно, так сказать, проиграли. Если корректно выражаться. <laughs> Ну, я думаю, як, ви поняли, яке слово я мав на увазі. Так. тисяча двісті у нас уже есть, еще дві крутки. Ну, без иксовочки опять, чи шо? Да. А, дод- О, хорош, хорош. Я вже думав тисяча п'ятсот, э, опять э, ушли в мінус, но додаткових десять обертань нам прилетіло. ікс два. Сейчас отыграемся. Уже бачу іксовочка. Іксовочка, і у нас уже есть дві тисячі чотириста. До окупа осталось шістсот гривень. шістсот гривень. Так, бачу іксовочка ікс два. ікс два, все, есть окуп, грубо говоря. Но хотілося б ще отыграть прошлу бонуску. А ще більше хотілося б завести джекпотик, як на прошлом відео. Так, ну у нас ще є три обертання, шістдесят, сто двадцять, іксовочка. Слабенька іксовочка прилітає, честно говоря. Э, нужно трошки разогревать рибака. Надо, наверное, його е, якось задобрить.
Для цього треба взяти ще одну бонуску. <laughs> Прошлу бонуску ушли в мінус. Ця бонуска, считай, один в один. три тисячі виграли, за три тисячі купили. Так що давайте ще одну бонуску возьмемо і ще трошки повисимо ставочку. три двісті п'ятдесят. Давайте три сімсот п'ятдесят. Красива цифра. Беремо бонуску третю в рибака за три сімсот п'ятдесят. Так, скатер, скатер. Це понятно. Нічого неожиданного. Ловим рибу. Ловим рибу, забрасуємо ланос. Забрасуємо ланос, скажу я. <laughs> Забрасуємо ласо. Хоча, е- якщо на ланосі десять років поїздить, то саме місто йому іменно в ставку. <laughs> Напишіть в коментарі, ребята, у кого був ланос, у кого є ланос, і хто скільки років прокатався на своєму ланосі, хто вибрасував його потім по ітогу в ставок, а у кого до сих пор на ходу. Так, зараз будемо грузити рибу в ланос, який стоїть у нас на дні ставка. Щось опять туговато пішло, перші крутки не дають нам нічого. Прилетіли якісь мотильки. На мотиля ловим, да, як кажуть рибаки. Ловим на мотиля. Іксовочку дай! Що це за сімсот п'ятдесят? Давай іксовочку красиво. Опять мимо. Опять у мене погана чуйка по поводу того, що уйдемо в мінус. Так, якісь коробки прилетіли дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень, последня крутка. І да, ми виграли дев'ятсот гривень. Опять неудачна бонуска. Е, щось сьогодні рибак, рибак вообще не на видачі. Вообще не на видачі рибак. Ну я даже сейчас не знаю, сомневаюсь, чи брати четверту бонуску, чи ні. Трошки є желание отыграться. Е, і, ну, ладно, чуйка є у мене, що надо взяти четверту бонуску. Хорошо, трошки понизим ставку. Давайте трошки акуратнее сыграем. За три тисячі беремо бонуску. Одну круточку на фарт. Так сказать, охладим барабан. И купляем бонуску. три тисячі. три тисячі. И сейчас будем опять ласом тянуть. Я, кстати, не знаю, що значить цей процес, когда закидаем ласо і витягуємо рибу. Ну, я так подозреваю, що хорошо, коли ловим именно оцього крупного кабана, який пливе, самий крупний, його, именно його ми витащили первим. І два рази ще витащили рибешку.
У, четвертий раз тянем рибу. І що, давай п'ятий. Все, п'ятий дровиняку потянули. Мою бившу. Е, мою бившу девушку потянули. <laughs> Бревно. Так, е, дванадцять безкоштовних обертань. Полетіли. шістдесят. О, вже з самого начала начинается хорошо. тысяча двадцать. Есть чуйка, що наконец-то хороша бонуска полетіла. О! Оце вже нормально началось. Сейчас би ще якусь іксовочку красиву. триста, триста. триста, іксовочка, ікс два. І що ми маємо? Мегавін! Мегавін, каже рибак, і це тисяча двісті, у нас уже дві тисячі триста! дві тисячі триста! Хочеться зробити не тільки окуп, а окуп на всі чотири бонуски, які ми сьогодні грали. Так, іксовочка, ну маленька іксовочка, поки дві тисячі сімсот. Хочеться якесь шоу, якийсь екшен, щоб начався, як позавчора, коли я грав в рибака, коли насипало тридцятку. Насипало тридцятку, по-моєму, тридцять п'ять тисяч гривень було. Сьогодні рибак более жадний. Е, надо його роздуплять. Последня крутка. І що? У нас є ще дванадцять безкоштовних обертань і ікс три. Скільки бабок? триста. триста. Окуп цієї бонуски у нас вже є. Но надо окупити всі бонуски. Всі бонуски. Полетіла якась іксовочка, ікс три, тисяча сімсот. Все, чотири тисячі вісімсот. Наконец-то более-менее хороша бонуска поплывла. Так, опять, э, опять ікс три. Да, у нас на цій бонусці все ікс три. І це Big Win шістсот гривень, п'ять тисяч чотириста. Ну, це хорошо, це вже красива бонуска. А, це, конечно, не мега джекпот пока що, но уже хотя бы удвоились более-менее. Так, опять трошки насипе. Ну, трошки, да. Трошки великого заноса тут немає на даний момент. Ще дві крутки. Ще дві крутки. І ще последний раз забрасуємо удочку. Так, що, що по додатковим обертанням? Да, ми потягнули багато риби жирної, коли забрасували ласо, поэтому у нас ще є безкоштовні обертання. Ще дванадцять штук.
Якісь джипи газують по ставку. Так. Оу, shit! ікс десять! ікс десять! сім п'ятсот! Іди сюди! Іди сюди! Це сім п'ятсот, мать його, і всього тринадцять тисяч гривень. Come on, да. Все-таки окупили бонуски, а, які ми купляли. Е, Впадло, чесно говоря, впадло считать, скільки ми потратили сьогодні на бонуски. Но я так понимаю, чисто навскидку, що ми їх окупили. П'ятнашка вже у нас на счету по цій бонуски. Так, і ще п'ять обертань. ікс десять! Летить ікс десять! І ще шістсот гривень. шістсот гривень. Так. А я щось думав, що буде більше. Так, це королі. Це херня. І ще буде шістсот гривень. Е, хорошо. По копеечке собираем. Потрошки. И уже шестнадцать триста. І последня крутка. Последня крутка. Вітаємо, написано, ви виграли шістнадцять триста вісімдесят три. шістнадцять триста вісімдесят три. І на баліки у мене вісімдесят вісім тисяч гривень. А коли починали сьогодні грати, було, здається, трішки менше. Ми взяли чотири бонуски, десь в середньому по три тисячі. Це дванадцять тисяч, ну десь плюс-мінус дванадцять-тринадцять тисяч, а виграли шістнадцять. В маленький плюс ушли. І давайте е, все-таки, все-таки возьмем п'яту бонуску. Так уже быть. Берем п'яту бонуску. Четверта хорошо залетіла. Возможно, рибак э, начал быть на выдаче. И сейчас мы прочекаем. Давайте последнюю бонуску играем в рыбака. Опять за три тисячі. Хай буде, може, це фартова бонуска. Трьошка. Саме головне, я поняв, тут, коли забрасується ланос. Опять кажу ланос. <laughs> Так і хочеться мені вибросити чийсь ланос в ставок. Як забрасується ласо, витащить побільше риби. Ну, ми не витащили побільше риби. Ми з першого, з першого закидона витащили дровиняку. Так що, скоріш всього, бонуска буде у нас не дуже результативна. Ну, поживем, побачимо. Полетіли. Так.
Надо було, наверное, все-таки не брати п'яту бонуску. Окуп зробили, маленький плюс. Ну, нічого. Нічого, хоча б одна бонуска зробила окуп. Хоча б не в мінус. Ну, ще є надежда, то що ще чотири крутки, що щось інтересне припливе в нашому ставку. шістдесят гривень, ну камон, ну це просто провал. Це просто провал. І последня крутка. Последня крутка нам дає ще ж трошки. Ще двісті сімдесят гривень. Ну, последня бонуска оказалась сама провальна, сама, саме дно. <laughs> Саме дно ставка ми нашли. Там, де лежить, наверное, не Ланос, а там, де чиїсь Жигулі лежать. <laughs> Копейка. Да, двісті сімдесят гривень последня бонуска. І десь ми плюс-мінус, я не пам'ятаю, скільки у мене було на счету в начале ефіра. Ну, десь плюс-мінус вийшли в ноль. Хе, хорошо, прочекали сьогодні рибака, поіграли в Big Bass Splash. А, вийшли десь в ноль, а може трошки в плюс, трошки в мінус. Я, чесно говоря, не пам'ятаю, скільки у мене було в начале ефіра. Ну, обязательно ще вернусь в цей слотик, іноді він дуже, дуже класно видає. Обов'язково підписуйтесь на мене, ставте лайк під відео, якщо вам сподобався мій обзор на рибака. Ставте колокольчик, щоб не пропустити мої наступні обзори, мої наступні відео. А, пишіть у коментарях, на які слоти ви б хотіли подивитися е, відос, обзор. Сьогодні ми грали в Вулкан Казіно, е, в рибака. Підписуйтесь на мене. До нових встреч!